Головною проблемою вересня, кажуть спостерігачі, є проведення жеребкування та формування дільничних виборчих комісій. Причиною усьому називають постанову ЦВК, яка змінила порядок проведення жеребкування. Крім цього, у складах дільничних виборчкомів і до цього часу виявляють чимало двійників, навіть в межах різних округів.
І все це призвело до того, що наразі в більшості ДВК до цих пір тривають значні ротації складів. За нашою інформацією, на сьогодні близько половини дільничних виборчих комісій Рівненщини ще навіть не провели своїх перших засідань. Відповідно, члени ДВК не прийняли присяги, а тому не мають фактично повноважень виконувати далі свої функції.
На 152-му окружкомі двійників немає, стверджує його голова. А от щодо засідань, а відтак повноважень ДВК, то тут питання справді є. Втім, за словами Миколи Шустова, до понеділка вони будуть вирішені.
Більшість вже засідання провели свої дільничних виборчих комісій і правомочні. Ну і ми до кінця тижня, тобто до завтра ще останній день, де вони проведуть засідання і будуть правомочні, і отримують відповідні і списки виборців, і необхідні матеріали.
Не менш обачними треба бути і зі списками виборців, запевняють у комітеті виборців. Наприклад, зміни до законодавства передбачають, що громадяни, які не можуть самостійно прийти на виборчу дільницю, повинні до відповідної заяви додати й спеціалізовану довідку, про зразок якої і до цього часу не знають ні правоохоронці, ні медики. Не менш турбує спостерігачів і те, як запобігти фальсифікаціям у день виборів, зокрема під час підрахунку голосів.
В окружній виборчій комісії, в кабінеті, де відбуватиметься передача з серверу на сервер Центральної виборчої комісії оперативна інформація про голосування і про підрахунок голосів, має право перебувати відповідний адміністратор, тобто комп'ютерник, можна так сказати. Далі має там право перебувати голова комісії і інший член комісії, визначений там комісією. Все, офіційним спостерігачам туди зась.
Відтак, щоб протоколи і результати, які надійдуть до ЦВК, були ідентичними, у комітеті виборців закликають бути пильними. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».